Миру і добра усім вам, дорогі друзі. Коротко хочу поділитися тим, чим я зараз зайнятий. Значить, була придбана отака штучка, такий індикатор. Показує напругу, показує ток і показує частоту. Отакий має вигляд, круглий. Тут у нього гайка, щоб закріпити його можна було десь в щиті. Для тих, хто цікавиться. Для тих, кому цікаво. Розміри зараз я вам скажу його. Значить так, 32 квадрат виходить оцей 3,2 см. Діаметр різьби получається 22. Ну і довжина його загальна, якщо вам цікаво, 58 мм, майже 6 см. Така штучка. В комплекті з ним йде отаке кільце. Ось це трансформатор тока, який надівається на один із проводів. Бачите, я тут прихімічив кросіровочку вдвоє, надів сюди. І він підключається до мережі, яку ви хочете контролювати. Він працює від 50 вольт змінного струму до 500. Ток показує, ну я хотів, щоб був від 0 до 50, але цей від 5 ампер до 100 ампер міряє. Ну, то, що я хотів, не було. Але мені вистачить і цього. Отака штучка з таким роз'ємом воно йде, більш нічого в комплекті немає. Ну, для того, щоб працювати в парі з генератором, я думаю, що це буде прекрасно, тому що він буде показувати мені ток від навантаження, буде показувати напругу і частоту. Це основні параметри того, що генератор, самі розумієте, є генератор. Зараз хочу випробувати цю штучку і контролювати будемо отакими кліщами токовими. Надінемо так само сюди на це кільце. І будемо дивитися, що у нас вийде. Нагружати будемо отакою пушкою. 3 кВт пушка. Так, ну знаєте, що я ще думаю, що отакі індуктивні нагрузки, реактивні нагрузки, тому що тут є двигун, окрім тенів. Двигун — це реактивна нагрузка. Він може негативно сказатися на цьому приборчику. Тут захисту ніякого немає. Тому я думаю, що по входу треба поставити яку-небудь деталь, яка би чітко реагувала на всякі імпульси, всякі виброси, які можуть бути як в генераторі, так і підключаючи отакі всякі фокуси, щоб його не спалити. Так, добренько. Вмикаємо це все діло в розеточку.
Є. Так. Наблюдаємо. 212 вольт, 50 Гц, ток 0. Так, вмикаємо нашу штукенцію сюди. Трохи на соплях, але нам для виміру буде достатньо. Так, включаємо вентилятор, обороти набрав. Перше положення. Дивимося на прибор. Прибор показує 4, 5,8 ампера. Так, включаємо. Тут дивимося 5,90, 5,9, 5,8, 6. Тут стоїть 5,8. Невеличкий, ну десь 200 мА відхилення є. Ну, 200 мА це не такий вже великий показник. Так, додамо струму. Ставимо друге положення. Так, спрацьовує трошки із затримкою, показує 11,1 ампера. Що ми маємо тут? 11, 30, 11,3, 11,4. Тут стоїть чітко 11,1. Так. Угу. Змінив я трошки положення токових кліщів. І виходить у нас 11,1, 11,1. Переходимо в перше положення. Так, бачимо, затримка йде. Пішло знову 5,8. І тут у нас 5,9, 5,8, трошки цибає. Тут стоїть чітко і стабільно. Не знаю, що тут цибає. Що воно хоче. Корабля чи самольота? О, зупинилося ніби. 5,7. 5,8. Ну, 100-200 міліампер це, я думаю, не така велика вже і різниця. Так, ставимо на продувку. Ну, як ви бачите, на продувку включене. Тут ми маємо 0,3 ампера, 0,2 падає трошки, 0,3. А тут уже стоїть, тому що такий ток воно не показує. Воно показує тільки із 5 ампер. А ну зараз для цікавості попробуємо включити чайника. Чайник буде брати десь 4 ампера, по ідеї. Глянемо, як. Так, дивіться, виключаю нашу дуйку.
Бачите, стрибнуло все на вісімки, коли я виключив. Це говорить про те, що реактивна оця нагрузка, яка від пропелера, вона вносить конкретну поміху сюди. Тому думаю, що з цим треба щось придумати. Так. Достаємо гнот від чайника. Саме головне, щоб чайник не полетів. Так. Включаємо чайника. Глянемо, чи водичка в ньому є. Є водичка. Так, запускаємо чайник. Що ми бачимо тут? Ага, 5,2 цибай. Ну і є тут 5,2. Чайник бере 5,2 ампера. Значить, заявлений кіловат він споживає, навіть чуть-чуть більше. Треба щось знайти, щоб споживало трошки менше. Я знаю, що ми зараз візьмемо. Ми зараз знайдемо дуйчика. Так, отакий дуйчик я взяв. Зазвичай вони не споживають того, що тут написано. Давайте подивимося, що тут написано разом з вами. Пише 2000 Вт. Бачите? 2000 Вт. Тобто 2 кВт він має споживати. Перше положення. Включаємо, дивимось на споживання. Так, от це про що я казав. 4 ампера. 5 він ніколи не брав. Ну, як не дивно, 4,2 ампера і тут споживає. Тобто заявляли, що він показує від 5 ампер, а він 4 ампера показує. Ну, тепер терміново мені треба сюди нагрузку ватт 200-300 знайти і подивитися, скількох же ж таки він буде показувати. Ха. Значить, хлопці, втикнув два паяльника, засмальцював до одну і ту саму розетку. І дивіться, що маємо. 0,43 показує тут 44 і 0,4 стоїть тут. 400 мА показує цей прибор. Так що заявлених 5 ампер відпочивають. Ну, я думаю, так, треба виключати, вони мені гарячі не потрібні. А то я забуду і, як завжди, візьму в руку. Ну, отакий приборчик до вашої уваги. Купляв я його на OLX. Заплатив за нього 225 гривень. Тому, якщо комусь буде цікаво і хтось може вже забажав собі такий придбати, будь ласочка. Якщо то координати будемо під відео ставити, де ми його купували. Може, там ще є, не знаю. Ну, а на сьогодні якось так. Миру, добра усім ще раз. Хай найшвидше все буде добре у нас. І у вас буде все добре. І до наступних зустрічей.